Що найбільше насторожує, а деколи навіть лякає жінок, коли вони чують від лікаря рекомендацію щодо застосування гормональної контрацепції? Ну, думаю, що не перебільшую, якщо скажу про те, що у багатьох жінок е, прийом гормональних таблеток асоціюється з різними небажаними ефектами, найбільш вагомим серед яких, без сумнівів, можна назвати побоювання виникнення раку. І саме про це ми сьогодні поговоримо. В цьому відео я розкажу про те, чи насправді прийом оральних контрацептивів підвищує ризик виникнення онкологічних захворювань, і не тільки онкологічних, а якщо онкологічних, то в першу чергу раку органів статевої системи. Я буду е, наводити дані досліджень, які, можливо, переконають вас і допоможуть прийняти рішення щодо того, приймати контрацептиви чи ні. Отже, гормональні контрацептиви, вони ж гормональні протизаплідні таблетки, вони ж комбіновані оральні контрацептиви, скорочено коки. Все це синоніми препаратів, які використовують для контрацепції, тобто запобігання вагітності. І містять вони в своєму складі гормональні компоненти. Ці компоненти є аналогами або похідними двох самих важливих жіночих гормонів – естрогенів та прогестерону. Тобто всі види комбінованих оральних контрацептивів містять ці два гормони. Протизаплідний механізм дії цих препаратів відомий багатьом і полягає у створенні таких умов, при яких овуляція не відбувається. І от запобігання овуляції і є головним, ну хоча й не єдиним механізмом, який унеможливлює настання вагітності. Але зараз ми не будемо говорити про контрацептивні ефекти таблеток, а про їх вплив на підвищення або зниження ризику виникнення онкологічних і не тільки онкологічних захворювань різних органів, і в першу чергу органів репродуктивної системи жінки. І почну я все ж таки з неонкологічних проблем. Одним з популярних захворювань матки є фіброміома. Особливо це стосується жінок старшого репродуктивного віку, тридцять п'ять плюс. Фіброміома – це доброякісна пухлина м'язевого шару матки, яка практично не перероджується, не загрожує переродженням в онкологічну хворобу. Тим не менш, певні види фіброміом можуть спричиняти серйозні проблеми для гінекологічного здоров'я жінки. Так от, дані численних спостережень, одне з яких тривало більше тридцяти років, це дослідження Оксфордської асоціації планування сім'ї, стверджують, що прийом коків не впливає на ріст фіброміоми матки. І крім того, ризик виникнення фіброміоми матки у жінок, які використовували оральні контрацептиви, втричі менший, ніж у тих, хто їх не використовували. Ну і більше того, такий ризик поступово зменшувався з кожним наступним роком прийому таблеток. Наступне.
Пухлиноподібні утворення яєчників. До них ми зазвичай відносимо так звані функціональні кісти. Фолікулярні, лютеїнові. До речі, більш детально про ці стани ви можете взнати, зайшовши за посиланням, яке зараз на екрані. Так от, і в цьому випадку відзначається, що застосування монофазних оральних контрацептивів знижує частоту виникнення таких кіст. А якщо вже говорити про справжні кісти яєчників, там тератоми, муцинозні або серозні кістоми, то ризик їх виникнення у жінок, які приймають коки, не зменшується, але і не збільшується. Ну і ще один е, вид доброякісних утворень, на цей раз в молочних залозах. Е, я маю на увазі фіброзні, фіброзно-кістозні мастопатії. Частота фіброзно-кістозних змін в молочних залозах достовірно знижувалась через один-два роки прийому контрацептивних таблеток, та ефект зберігався близько одного року після закінчення їх прийому. А тепер нарешті перейдемо до онкоризиків. І почнемо ми з яєчників. Висновки відомої експертної групи, яка вивчала епідеміологію раку яєчників, наступні. Захисний ефект зберігається протягом п'ятнадцяти-двадцяти років після закінчення прийому кок. А ризик чотирьох основних підтипів раку яєчників знижується в однаковій мірі. Крім того, нещодавні дослідження свідчать про захисну роль оральних контрацептивів, які знижують вірогідність виникнення спадкового раку яєчників. А зараз про матку. Ризик розвитку раку ендометрія після прийому коків знижується із збільшенням тривалості їх прийому. І так, наприклад, показують, що через один рік використання е- оральних контрацептивів такий ризик зменшується на двадцять відсотків, через два роки їх прийому на сорок відсотків, ну а у разі прийому контрацептивів чотири і більше років такий ризик зменшується аж на шістдесят відсотків. І до того ж, є повідомлення, що протионкологічний захист від е, прийому коків зберігається ще майже п'ятнадцять років після закінчення їх прийому. І ще одне, що стосується раку шийки матки. Рак шийки матки, на жаль, це найбільш часта онкологічна патологія е, жіночої статевої сфери. Тут ситуація така менш перспективна, адже прийом коків не пов'язують із зменшенням ризику раку шийки матки. Більше того, деякі дослідження демонструють незначне, але все ж таки підвищення такого ризику.
Але тут є один важливий фактор. Практично всі дослідники наполягають на тому, що в даному разі е, у підвищенні ризику відіграють роль інші, набагато більш суттєві фактори, такі як, наприклад, носійство віруса папіломи людини або навіть паління. Ну і наостанок давайте оцінимо ризик ще для одного органу, який не відноситься до статевої системи, але тим не менш є органом мішенню для статевих гормонів. Це молочні залози. Так от, більшість досліджень, які стосуються е, вивченню впливу коків на ризик виникнення раку молочної залози, стверджують про його відсутність. Тобто, частота виникнення раку молочних залоз є однаковою як у жінок, які приймають контрацептивні таблетки, так і у тих, хто їх не приймає. Цікавий факт. Донедавна предметом таких бурхливих дискусій в медичному суспільстві було питання вживання контрацептивних таблеток пацієнтками з обтяженим сімейним анамнезом от відносно якраз раку молочних залоз. Результати досліджень показали, що вживання коків ніяк не впливало на ризик виникнення захворювання. Отже, підсумовуючи сьогоднішню тему, нагадаю, що за більшістю позицій прийом комбінованих оральних контрацептивів не тільки не підвищує, а навпаки, ну, в різному ступені знижує ризик виникнення як деяких доброякісних пухлинних процесів матки та яєчників, так і онкологічних захворювань цих органів. Окремо слід виділити ситуацію з раком шийки матки, але у цьому випадку, швидше за все, прийом коків є супутнім фактором, який просто присутній на тлі інших, тих, які дійсно мають виражений онкогенний ефект. Тому не слід боятись прийому контрацептивних таблеток, адже їх раціональне використання може дати подвійний ефект, тобто два в одному, і протизаплідний, і профілактичний. Але перед тим, як обрати таблетки, я би радив обов'язково проконсультуватися з лікарем, адже, окрім всього іншого, у певних категорій жінок можуть бути як відносні, так і абсолютні протипокази для застосування гормональної контрацепції. Тому будьте здорові і залишайтесь з нами.